Греко-перські війни. Пункт 2. Перший етап боротьби. Битва при Марафоні. Придушивши всі осередки супротиву, Дарій зібрав нове військо, яке мало швидко підкорити греків. Був зібраний величезний флот із 300 кораблів, який мав направитися у Грецію для каральної експедиції. У Егейському морі флот Дарія зазнав величезної катастрофи. 300 кораблів потонуло разом з персами на борту. Після такої серйозної втрати Дарію знадобилося декілька років, щоб оговтатись. Дарієм були послані посланці у різні міста Греції з вимогою, щоб греки визнали його владу. Деякі поліси виконали його вимогу, боячись могутності ахаменідів, але в Афінах послів скинули просто в море, а спартанці їх кинули у колодязь, сказавши при тому, що там вистачає і води, і землі, яку просив Дарій. У 490 році до нашої ери було зібрано нове могутнє військо, яке і вирушило на кораблях через Егейське море для захоплення і покарання греків. Над Афінами нависла смертельна загроза. Вони відправили в Спарту гінців з проханням про допомогу, але спартанці відповіли, що їхні війська виступлять лише після появи на небі повного місяця. В Спарті в той час проходили релігійні містерії, і спартанці не мали права приймати участі у бойових діях. Афіняни були змушені прийняти бій самостійно, але у складі перської армії був син Пісістрата, колишнього тирана Афін, Гапій, який сподівався з допомогою персів повернути собі батьків трон. Гапій переконав Датіса, командувача персидської армії, висадитися на рівнині біля Марафону, яка знаходилася в декількох кілометрах від міста Афіни і мала коло себе ріки, і можна було розмістити в тому місці табір. Геродот розповідає, що перси мали сотні тисяч воїнів, але, скоріше за все, це перебільшення. Античні автори любили прикрашати великі перемоги. Але перська армія була доволі потужною і на той час не бачила собі рівних. Вона приблизно становила 30-40 тисяч. Афіняни же могли протипоставити лише 10 тисяч. Сюди ж і входили союзницькі війська міста Платеї, які виставили на цю битву 1000 гоплітів. Це була не просто битва між двома арміями, це була сутичка між двома світами – тиранією і новою ідеєю, яка потім покриє весь світ демократією.
Сила афінян заключалася в її армії, важко озброєних воїнах, гоплітах. Такого грецького воїна захищав міцний панцир лінаторакс. Також він захищався великим щитом гоплоном, який мав 1 метр в діаметрі. Для атаки цей воїн використовував двохметрового списа. Голову і ноги воїна захищали бронзові обладунки. Також у греків була сильна мотивація, вони билися на своїй землі за свою батьківщину і за своє майбутнє. Армію афінян командували 4 стратеги, які змінялися кожен день. В день битви армію очолив Мільтіад, який вирішив почати напад. Перси коливалися, вони не знали, як розпочати бойові дії. Було прийнято рішення спробувати взяти Афіни з моря, тому почалася часткова посадка на човни. Саме в цей час Мільтіад повів воїнів у бій. Греки використали особливості місцевості і розвернули свою бойову фалангу так, що правий фланг армії вперся в море, а лівий прикривали болота, які знаходилися недалеко від річки, яка протікала на узбережжі. Геродот пише, що греки йшли в бій бігши, але це, скоріше за все, перебільшення. В грецькій армії був спеціально ослаблений центр, щоб укріпити фланги. Під час битви центр почав просідати, зате фланги успішно атакували персів, відкидаючи їх до моря. Фланги персів почали ломатися. Тоді фланги греків повернулися до центральної частини своєї армії, де греки несли серйозні втрати. Флангові частини греків нанесли удар по центру персів і розбили їх вщент. Битва була дуже кривава, персів не вбрали в полон. Ті перси, яким вдалося відступити до берега, сідали на кораблі і відпливали. Після битви, за легендою, був відправлений гонець в Афіни, який пробіг велику дистанцію від Марафону до Афін. Прибігши у місто, він викрикнув: «Афіняни, радуйтесь, ми перемогли!» І за легендою він впав замертво. В цей же ж день почався штурм Афін з моря, але битва була не дуже довгою, і перси не могли там розвинути успіх, тому почали повертатися в Малу Азію. Спартанці все ж таки відправили невелику кількість воїнів на допомогу грекам, але ті не встигли до битви, вони прибули туди, подолавши трьохденний марш-кидок у повному озброєнні. Побачили цю славетну перемогу афінян і їх союзників-платейців. Невелика групка спартанців доведуть, що саме спартанці являються найвідважнішими, найсильнішими, найвправнішими воїни стародавнього світу, Греції і античної історії.